У нас є складнощі на кордоні, так і є. І не тільки на кордоні, вочевидь. Да, тому швидко, швидко вам відповім, тому що колегам, напевно, треба йти в бомбосховище. А на кордоні є складнощі, я вважаю, перш за все, через е, деякі політичні кроки наших сусідів. Я вважаю, нам треба бути і мати дуже виважену політику, мати план дій, е, і по якому йти. І у нас є цей план, працює прем'єр-міністр, також віце-прем'єр Стефанішина, також на рівні Міністерства закордонних справ і також на рівні Міністерства, Міністерства інфраструктури. Все це є. Я впевнений, що ми зможемо все це зробити. Ми з е, президентом Йоханнесом знайшли шлях в момент політичного тупіку, скажімо так, ми знайшли з Йоханнесом, з президентом Румунії, як е, вийти з цієї проблеми. Зараз є новий виклик на цих кордонах через нові якісь питання. Я думаю, нам треба дати трішки часу нашим сусідам. Все потепліше.
Шановні колеги, з огляду на нові обставини мусимо завершувати. Дякую за відповіді, дякую за ваші запитання.
Okay. Thank you so much. Thank you so much. А, є? Yeah, okay.